Джидду Крішнамурті. Свобода від знаного. Розділ п'ятий. Егоцентризм. Прагнення становища. Страхи і загальний страх. Фрагментація думки. Зникнення страху. Перш ніж йти далі, я хотів би запитати вас, який ваш основний незмінний інтерес у житті? Відкинувши усі ухильні відповіді і поставившись до цього питання прямо та чесно, що б ви могли відповісти? Хіба це не ви самі? У всякому разі, саме так би сказали більшість із нас, якби відповідали правдиво. Мене цікавлять мої успіхи, робота, сім'я, маленький куточок, в якому я живу. Я зацікавлений в тому, щоб здобути кращу посаду, більше престижу, можливостей, влади над іншими тощо. Гадаю, було б логічно визнати, що більшість із нас цікавиться насамперед своїм «я», правда ж? Хтось із нас міг би сказати, що неправильно цікавитися передусім собою. Але що в цьому поганого? Крім того, що ми рідко визнаємо це чесно та прямо. Якщо ж і визнаємо, то радше соромимося цього. Тож, людина цікавиться собою, хоча з різних причин, ідеологічних чи традиційних, вважає це неправильним. Але те, що вона думає, не стосується справи. Навіщо нам вплутувати сюди її хибні уявлення, поняття? Факт же залишається фактом. Людина здебільшого цікавиться собою. Її інтерес до себе ніколи не згасає. Ви можете сказати, що краще допомагати іншим, аніж думати про себе. Але чи є між цим якась різниця? Адже ви все ще сконцентровані на собі. Якщо допомога іншим дає вам більше задоволення, то ви зацікавлені в тому, що принесе вам більше задоволення. Навіщо вишукувати для цього якесь ідеологічне обґрунтування? Навіщо це подвійне мислення? Чому б не сказати, те, чого я дійсно хочу, це задоволення, чи то в сексі, чи в допомозі іншим, чи в тому, щоб стати великим святим, ученим або політичним діячем. Це той самий процес, правда ж? Задоволення у його найрізноманітніших проявах, прихованих та очевидних, ось чого ми прагнемо. Коли ми кажемо, що хочемо свободи, ми хочемо її, гадаючи, що вона принесе нам велике задоволення, а найвище задоволення нам, звісно ж, приносить ідея самореалізації. Те, чого ми насправді прагнемо, це абсолютне задоволення, в якому немає місця для жодного невдоволення.
Більшість із нас прагне задоволення від посідання суспільного становища, бо ми боїмося бути ніким. Суспільство так влаштоване, що з громадянином, який має високе становище, поводяться дуже вічливо, тоді як із громадянином без такого становища поводяться грубо. Всі на світі прагнуть вищого становища, чи то в суспільстві, чи то в сім'ї, або ж хочуть сидіти праворуч Бога. І це становище повинні визнати інші, інакше це ніяке не становище. Ми завжди повинні сидіти високо. Це жадання становища, престижу, влади, визнання суспільством нашого особливого місця в ньому є бажанням панувати над іншими, а це бажання панувати є різновидом агресії. Святий, який шукає становища і прагне визнання його святості, так само агресивний, як і курча, що дзьобає інших у дворі ферми. Що є причиною цієї агресивності? Причиною є страх. Страх – це одна з найбільших проблем життя. Розум, охоплений страхом, живе в сум'ятті, в конфлікті, і тому неминуче є викривленим, агресивним та схильним до насильства. Він не насмілюється відійти від власних шаблонів мислення, і це породжує лицемірство. Хоч на яку високу гору ми б не видерлися, хоч якого Бога не вигадали б, доки не звільнимося від страху, ми завжди перебуватимемо в темряві. Живучи в такому зіпсутому, нерозумному суспільстві, де нас навчають в дусі змагальності, що породжує страх, усі ми сповнені різноманітних страхів. Страх – це жахлива річ, яка спотворює, викривляє й отупляє наше життя. Існує фізичний страх, але це реакція, успадкована нами від тварин. Тут же нас цікавлять саме психологічні страхи, бо коли зрозуміємо глибоко вкорінені в нас психологічні страхи, з тваринними страхами ми дамо собі раду, тоді як зосередженість передусім на тваринних страхах ніколи не допоможе нам у розумінні страхів психологічних. Усі ми боїмося чогось. Не існує абстрактного страху, він завжди стосується чогось конкретного. Чи знаєте ви власні страхи? Страх втратити роботу, страх браку їжі чи грошей, страх перед тим, що думають про вас сусіди та суспільство, страх не бути успішним, страх втратити становище в суспільстві, бути зневаженим чи осміяним, страх болю і хвороби, страх перед владою, страх ніколи не покохати і не бути коханим, страх утратити дружину та дітей, страх смерті, страх перед життям у світі, яке є не кращим за смерть, страх нудьги, страх не відповідати образові, який створили про вас інші, страх втратити віру, всі ці та безліч інших страхів.
Чи знаєте ви про них? Що ви зазвичай з ними робите? Втікаєте від них? Чи не так? Або вигадуєте ідеї та уявлення, щоб приховати їх? Але втеча від страху лише посилює його. Одна з головних причин страху – це наше небажання бачити себе такими, якими ми є насправді. Тому так само, як і самі страхи, ми повинні дослідити систему шляхів втечі, яку ми розробили, щоб позбутися їх. Якщо розум за допомогою мозку намагається подолати страх, придушити його, підпорядкувати дисципліні, контролювати, перетворити його на щось інше, тоді виникає розрив, конфлікт, і цей конфлікт поглинає нашу енергію. Перш за все, ми повинні запитати себе, що таке страх і як він виникає. Що ми розуміємо під словом «страх»? Я запитую себе, що таке страх, а не чого я боюся. Я дотримуюся певного стилю життя, думаю згідно з певним шаблоном, сповідую певні переконання та догми і не хочу, щоб ці життєві шаблони були порушені, бо я до них звик. Я не хочу, щоб вони були порушені, бо порушення викликає стан непевності, а мені це не до вподоби. Навіть якщо я відвернуся від усього, у що вірю і що знаю, я все одно хочу орієнтуватися в тому новому порядку речей, до розуміння якого наближаюся. Таким чином, мозкові клітини створили якийсь шаблон і відмовляються створювати інший, який може виявитися непевним. Рух від певності до непевності – ось те, що я називаю страхом. Цієї миті, сидячи тут, я нічого не боюся. Зараз зі мною не відбувається нічого поганого, ніхто мені не загрожує і не намагається в мене щось відібрати. Але за межами актуальної миті є глибший шар у моєму розумі, який свідомо чи несвідомо думає про те, що може трапитися в майбутньому, або побоюється того, що може загрожувати мені з минулого. Тож я боюся минулого і майбутнього. Я поділив час на минулий і майбутній. Долучається думка і каже: будь обережний, аби цього не трапилося знову. Будь готовий до майбутнього. Майбутнє може бути небезпечним для тебе. Зараз ти чимось володієш, але можеш це втратити. Ти можеш завтра померти. Твоя жінка може піти від тебе. Ти можеш втратити роботу. Ти можеш ніколи не стати відомим. Можеш залишитися сам. Ти маєш бути цілком впевнений у завтрашньому дні. Тепер розгляньте вашу особливу форму страху. Придивіться до нього. Стежте за вашими реакціями на нього. Чи можете ви дивитися на нього без жодних виправдань, без жодного бажання втекти, без засудження або придушення? Чи можете ви дивитися на страх без слова, яке його породжує?
Наприклад, чи можете ви дивитися на смерть без цього слова, яке породжує страх смерті? Саме це слово викликає трепет, чи не так? Як і слово «любов», що має свій трепет, свій особливий образ. Пам'ять про численні смерті, які ви бачили і які вплинули на вас, чи не цей образ породжує страх? Чи справді ви боїтеся настання кінця, а не самого образу? Якщо страх виникає під впливом слова чи спогаду, тоді це зовсім не страх. Скажімо, ви хворіли два роки тому, у вас залишився спогад про цей біль, цю хворобу. І тепер пам'ять каже: будь обережний, не захворій знову. Пам'ять з її асоціаціями створює страх. Але це зовсім не страх, тому що наразі ви при доброму здоров'ї. Думка, яка завжди є старою, бо вона є реакцією пам'яті, а спогади завжди старі. Думка створює в часі відчуття того, що ви боїтеся, але цього насправді нема. Дійсний факт полягає в тому, що з вами все гаразд. Але досвід, що залишився як спогад, дає поштовх для виникнення думки. Будь обережний, не захворій знову. Таким чином ми бачимо, що думка породжує певний різновид страху. Але чи існує ще якийсь страх, окрім цього? Чи страх завжди є результатом думки? Якщо це так, то чи існує якийсь інший вид страху? Ми боїмося смерті, тобто чогось, що може трапитися завтра чи післязавтра. Існує певна відстань між теперішнім моментом і тим, що буде. Думка пережила цей стан. Коли ми спостерігаємо смерть, у нас виникає думка «Я помру». Думка створює страх смерті. Але якби не вона, хіба існував би взагалі якийсь страх? Чи є страх результатом думки? Коли так, то страх завжди старий, як і думка. Як ми вже казали, немає жодної нової думки. Коли ми усвідомлюємо її, вона вже стара. Тож ми боїмося повторення минулого. Думка про те, що вже було, переноситься в майбутнє. Тому думка відповідальна за страх. Так і є. Ви можете переконатися в цьому самі. Коли ви стикаєтеся з чимось безпосередньо, тоді страху немає. Він є тоді, коли виникає думка. Тому постає запитання, чи можливо, щоб розум цілковито, повною мірою перебував у теперішньому? Лише такий розум не має страху. Але щоб зрозуміти це, ви повинні зрозуміти структуру думки, пам'яті та часу.
Коли ви зрозумієте це, не інтелектуально, не на словах, але насправді, всім своїм серцем, розумом, усім своїм єством, тоді ви звільнитеся від страху, тоді розум зможе користуватися думкою, не породжуючи страху. Звичайно, думка, як і пам'ять, необхідні у повсякденному житті. Це єдиний доступний нам засіб спілкування, виконання роботи тощо. Думка – це відповідь пам'яті, набутої завдяки досвіду, знанню, традиціям, часові. І на підставі того, що закладено в нашій пам'яті, ми реагуємо, і ця реакція є думанням. Таким чином, думка необхідна на певному рівні, але коли вона психологічно проєктує себе в майбутнє і минуле, породжуючи як страх, так і задоволення, то розум тупіє і тому неминуче стає бездіяльним, інертним. Тож я запитую себе, чому я думаю про майбутнє і минуле в поняттях задоволення та болю, знаючи, що така думка породжує страх? Чи не може думка спинитися у психологічному сенсі, бо інакше страхам не буде кінця? Одна з функцій думки полягає в тому, аби бути постійно чимось зайнятою. Більшість із нас хоче мати постійно зайнятий розум, аби таким чином не бачити себе справжніх. Ми боїмося бути незайнятими, ми боїмося подивитися на наші страхи. Ми можемо знати про наші страхи поверхово, але чи усвідомлюємо ми їх на глибшому рівні нашого розуму? А як нам виявити приховані таємні страхи? Чи варто ділити страх на свідомий і підсвідомий? Це дуже важливе питання. Фахівець, психолог, аналітик поділив страх на глибокі і поверхові шари. Але якщо ви прислухаєтесь до того, що скаже психоаналітик чи я, ви розумієте лише наші теорії, наші догми, наше знання, але не розумієте себе. Ви не можете зрозуміти себе, покладаючись на Фройда, чи на Юнга, чи на мене. Теорії інших людей не мають для вас жодного значення. Лише себе ви маєте запитати, чи слід ділити страх на свідомий і підсвідомий. Чи натомість існує лише один єдиний страх, якому ви надаєте різних форм. Є тільки одне бажання. Саме бажання. Ви бажаєте.
Об'єкти бажання змінюються, але бажання завжди є тим самим. Тож, можливо, існує і лише один страх. Ви боїтеся різних речей, але є тільки один страх. Коли ви усвідомите, що страх не може бути поділений, то зрозумієте, що остаточно позбулися цієї проблеми підсвідомого і залишили ні з чим психологів та психоаналітиків. Коли ви зрозумієте, що страх – це суцільний рух, який виражає себе у різний спосіб, і коли бачите сам рух, а не об'єкт, до якого він спрямований, ви опиняєтеся перед величезною проблемою. Як дивитися на нього без фрагментації, створеної розумом? Є лише загальний страх. Але як може розум зі своїм фрагментарним мисленням споглядати цю цілісну картину? Чи це можливо? Наше життя фрагментоване, і ми можемо дивитися на цей загальний страх лише крізь призму фрагментарного процесу мислення. Весь процес механізму думання полягає в тому, щоб усе розбавити на фрагменти. Я люблю вас чи ненавиджу, ви мені ворог чи друг, мої особливі риси характеру і нахили, моя робота, моя посада, мій престиж, моя дружина, моя дитина, моя країна і ваша країна, мій Бог і ваш Бог. Усе це є фрагментацією думки. І ця думка дивиться на цілісний стан страху, чи намагається на нього дивитися, зводячи його до фрагментів. Тому ми бачимо, що розум може дивитися на цей загальний страх лише тоді, коли немає жодного руху думки, коли розум не залучений. Чи можете ви спостерігати страх без жодного висновку, без жодного втручання, накопиченого про нього знання? Якщо ні, тоді те, що ви спостерігаєте, є минулим, а не страхом. Якщо ж так, тоді ви вперше спостерігаєте страх без втручання минулого. Ви можете спостерігати лише тоді, коли розум дуже спокійний. Так само, як ви можете слухати іншу людину тільки за умови, що ваш розум мовчить, а не веде внутрішній діалог про власні проблеми і тривоги. Чи можете ви так само дивитися на ваш страх, без намагання подолати його, без спроби викликати його протилежність, відвагу, аби його перемогти, дійсно дивитися на нього, не силкуючись від нього втекти?
Коли ви кажете «я мушу контролювати його, мушу позбутися його, мушу зрозуміти його», ви намагаєтеся втекти від нього. Ви можете спостерігати за хмарою, деревом чи течією річки з доволі спокійним розумом. Коли ви кажете «я мушу контролювати його, мушу позбутися його, мушу зрозуміти його», ви намагаєтеся втекти від нього. Ви можете спостерігати за хмарою, деревом чи течією річки з доволі спокійним розумом, бо вони не є надто важливими для вас. Але спостерігати за собою набагато важче, бо тут наші запити є вельми практичними, а реакції такими швидкими. Тож, коли ви стикаєтеся зі страхом чи відчаєм, самотністю чи ревнощами, з будь-яким іншим спотвореним психологічним станом, чи можете ви подивитися на нього в усій повноті і з досить спокійним розумом, аби побачити його? Чи може розум сприймати страх як такий, а не різні види страху, сприймати страх загалом? Якщо ви дивитеся тільки на фрагменти страху, чи намагаєтеся позбутися своїх страхів поступово, один за одним, ви ніколи не дійдете до суті справи, себто не навчитеся співіснувати зі страхом. Для того, аби співіснувати з такою живою істотою, як страх, необхідно мати надзвичайно чутливий розум і серце, які, не вдаваючись до жодних висновків, могли б відстежувати найменший порух страху. Тоді, якщо ви спостерігаєте і співіснуєте зі страхом, вам не знадобиться й одного дня для того, щоб пізнати цілісну природу страху. Досить буде лише секунди. Якщо ви живете з ним так цілісно, то неминуче запитаєте, хто ця сутність, яка живе зі страхом, хто спостерігає за страхом, стежить за всіма проявами різних його форм, і хто водночас усвідомлює суть страху. Чи спостерігач є мертвою сутністю, статичною істотою, яка накопичила чимало знань та інформації про себе, і чи не саме ця мертва річ спостерігає і співіснує з усіма проявами страху? Спостерігач – це мертве минуле, чи він є живою сутністю? Що ви скажете? Не відповідайте мені, дайте відповідь собі. Ви, спостерігач, є мертвою сутністю, яка стежить за живою істотою, чи ви є живою сутністю, яка стежить за живою істотою?
Тому що в спостерігачеві існують ці два стани. Спостерігач є цензором, який не хоче страху. Спостерігач є сукупністю власного досвіду страху. Отже, спостерігач відділений від того, що він називає страхом. Між ними існує проміжок. Спостерігач завжди намагається подолати страх або уникнути його, і тому між ними постійно триває боротьба, на яку витрачається багато енергії. Коли ви спостерігаєте, ви навчаєтеся того, що спостерігач є лише накопиченням уявлень і спогадів, ненадійних та беззмістовних, тоді як страх є дійсністю, і що ваше намагання зрозуміти страх абстрактно, марне. Але хіба спостерігач, що каже «я боюся», насправді чим-небудь відрізняється від об'єкта спостереження, яким є страх? Спостерігач і є страхом. І коли це усвідомити, тоді немає жодного розсіювання енергії, яка витрачається на те, щоб його позбутися, і просторово-часовий інтервал між спостерігачем та спостережуваним зникає. Коли ви бачите, що ви є частиною страху і невіддільні від нього, що ви самі є тим страхом, тоді ви нічого не зможете з ним вдіяти. І саме тоді страх зникає.